У нас старт мототуру Тернопільщина. Ми їдемо, не просто їдемо, а тестуємо новенький B M W R тисяча триста G S Adventure з автоматом. Тур Тернопільщини дуже комфортний, класний, асфальтний, ненапряжний, без всякого екстрима. Але в нашому житті, ось, бачите, їде з нами Харлі такий красивий. Там Вестром уже заправляється. Да, але стосовно екстрима. Екстрима нам сьогодні дала е, русня зранку. Обстріл був такий дуже потужний, тому не виспались. І, можливо, не всі приїдуть на дев'яту на старт, можливо, будуть доганяти. А другий такий, не то щоб екстрим, а форс-мажорчик невеликий. Я вчора його, коли забирав е, тестовий мотоцикл з B M W, то виявилась проблема з кофрами. Кофр один був некомплектний, кофри ми не поставили. І тепер, ось, будь ласка, одна єдина сумка Кріга. І причому я їду не сам, я їду з пасажиркою. Ось моя пасажирка, моя дружина Аліна. Аліна, помахай рукою. Ось. Вона, вона героїчна жінка, тому що всі наші речі, всі, ми помістили в сорокалітрову сумку і в таку сумку на бак. Починаємо наш тур і наш test-drive. двадцять літрів вже заправили. Бак на тридцять. Ну, він не був порожній, і коли я виїжджав, не був повний. Прошу? Да, все, все. Дякую. Скільки там? двадцять нуль сім помістилось. Дякую вам. Якщо заправити повний бак, от я, власне, зараз заправив, я думаю, це буде кілометрів так на... На скільки? На шістсот, можливо, на п'ятсот.
У. Ну все, ми вже не самі. Панама є, бачиш?
Ага.
О.
Капець.
А? Капець?
Та просто не, не голова мокра, знімаєш його і здається, що все, якось далі можна жити.
Ну це тому що жарко просто.
Да, просто дуже жарко в голову.
А?
Наші?
Наші. Панама і Енсіха. Ми нарешті зібралися всі, доїхали двоє клієнтів, які трошки відставали. А тепер ось наша парковка, точніше парковка готелю. І ось наші мотоцикли. тисяча триста Adventure, Pan America, це тисяча двісті п'ятдесятий Гусь, це V-Strom, Honda N C, це Harley, Harley, Road King, здається. Дуже красивий, з такими крутейшими амортами. Тенера і ще один гусь. Гусів аж, аж три штуки, да. Ну, така гарна підбірка мотоциклів.
Я хочу діти шолом, щоб гарно.
Ні, без шолома давай. Чи з шоломі хочеш?
Ні, ну то, ну, щоб вже якось було по мотоциклетному.
Ну давай. Вдягай. Готово?
Да, я думала, що ми прийдемо ті заліщики, всі сядуться і ми все запишемо.
Е,
Але я можу зараз.
якщо ти готова.
Да, що тобі розказати?
Е, ти хочеш так?
Да. Менше обличчя буде.
Аліна, розкажи, ми... я тебе тоді попередив, що буде зараз така ділянка з поворотами, щоб ти запам'ятала свої враження. От ми її проїжджали. От свої враження розкажи. Як поводився мотоцикл?
Ну, я не відчула якоїсь сильної різниці. Мені здалося, що мотоцикл продовжував їхати досить плавно. Я,
Він, він не, не, не було смикання? Не відчувала?
я не відчула смикання. Смикання відчувалося, але і раніше, тоді, коли мотоцикл починає призупинятися, тобто сповільнюватися перед світофором, наприклад, тоді є невеличке посмикування і такий ривок тіла вперед.
Угу.
В інших випадках немає. Мотоцикл їде рівно, сидіти легко, зручно, плавно, особливо, коли їдеш по середнього, принаймні, рівня дорозі.
Окей, я це і хотів з'ясувати. Чи, чи тобі як пасажирці було відчувалося смикання чи ні? Ну, тоді вважаємо, що пасажир не відчуває смикання.
Насправді ні. Ні, я не відчула.
Окей. Дякую. Ми зараз їдемо через е, місто Заліщики. Будемо проїжджати Міст і їхати на відому оглядову точку на місто. Там відкривається краєвид просто шалений. Але є нюанс, до того краєвиду, до точки оглядової, веде ґрунтовка. Тому зараз ми будемо пробувати цього гуся з автоматом на ґрунтовці. Він же гусь, він має вміти їздити в ґрунтовці. Так, ну все, починається оця гравійка. Ми в режимі автомата. Ще будемо штурмувати. Аліна, тримайся. Зараз буде гравійка.
Так, а що, Юра їде?
Їде? Ну, поки що автомат молодець, не перекидає на вище, мені тут вище не треба. Мені тут на другий комфортно. Загалом це дуже правильний, найкращий режим використання цього гуся з автоматом, з великим баком. Тобто він проїхав класним асфальтом, проїхав поганим асфальтом, а тепер у нас класна, красива оглядова точка. Е, ну, така от гравійка рівна, гарна, ніяких проблем. Я йду гружений, я йду з пасажиркою. Не хочу пасажирку е, травмувати, вганяти в стрес. Тому їду повільно. У мене ще й шини асфальтні. Ну, здається, ми приїхали на нашу оглядову точку. Да, ми успішно подолали нашу ґрунтовку, успішно подолали блокпост. І ось наш суперкраєвид на місто півострів. Ну, сюди варто було приїхати.
Е, у нас в турі така удача, є два гуся в однаковому кольорі майже, однакового покоління, тисяча трьохсотий Adventure з автоматом і тисяча трьохсотий звичайний без автомату. От можете порівняти, ми всі можемо порівняти габарити. Ось звичайний гусь, і ось у нас незвичайний гусь. Ну, значно габаритніший, значно ширший. От сідаємо на звичайний, якого називають худим. Ну, важко сказати, худий він чи ні. Циліндри широченні. Максимально широка точка — це все-таки кермо, але оці от дуги також досить широкі. Е, в руках він насправді дуже легкий, тому що низький центр ваги. І ось наш Adventure. Ну, ось ви все бачите. Бак широченний. Двигун такий самий, але до дуг додані отакі от вушка, і вони додають зайвої ширини. Так на око ці вушка навіть ширші за кермо. Можливо. І у Adventure трошки інше сидіння. Я от відчуваю, воно таке трошки м'якше. По ширині воно, я впевнений, таке саме. А, м, да, воно, можливо, трошки вище. Ну, можливо, це нюанси комплектації. Тобто, по габаритах Adventure, звичайно, це, це кабан. Нічого не скажеш. Поки ми чекаємо таксі на нашу вечірню е, програму розважальну, я розкажу, покажу точніше, е, як працює автомат на цьому bmw. Насправді, це не автомат, це Automated Shift Assist система. Зараз просто покажу, як воно працює, а ви вже вирішуєте, автомат це чи не автомат. Е, дивіться. Включаємо запалення. Мотоцикл у нас, ось, бачите, П, стоїть на паркінгу. Щоб виключити паркінг, нам треба натиснути лапку перемикання передач, потримати. Включилась нейтралка. Лапкою перемикання передач її, напевно, вже неправильно називати, тому що немає механічного зв'язку з коробкою. Це, по суті, кнопка, просто якою ми перемикаємо ногою. Тепер, щоб завестися, треба тримати переднє гальмо. Заводимось.
Включаємо е, передачу будь-яку. Драйв чи мануал включаємо. Motorcycl е, має бути при цьому також на гальмі. Якщо я відпущу переднє гальмо, він не покотиться. Він стоїть. Тобто він, по суті, стоїть на нейтралці, але готовий їхати. Ми включаємо, ось, будь ласка, один М. Ми включаємо режим автоматичний, режим D. Ось ця кнопочка перемикає D, M. Все. Ми в автоматичному режимі, можна їхати. І дивіться, я при цьому нічого не буду робити лівою рукою. Ну тут зчеплення якби нема. І лівою ногою також не буду нічого перемикати. Це буде робити сама е, електроніка. Поїхали. При гальмуванні коробка сама скидає передачі вниз. Я лівою ногою нічого не роблю. Повірте. Зараз буду прискорюватись. Коробка буде підкидати передачі вверх. Гальмування двигуном відчутне. Тобто коробка скидає передачі і, ну, є нормальне звичайне гальмування двигуном. Як на автоматі. Перемикає досить активно, весело. Якщо різко працювати газом, коробка встигає. Але до цього треба звикнути. До перемикань. Все, test-drive закінчено. Test-drive коробки.
Ми завершили наш тур і, відповідно, test-drive цього B M W R тисяча триста G S Adventure з автоматом. І тепер я хочу роз-, свої загальні враження розказати про нього. Перше запитання, звісно, яке, е, на яке треба дати відповідь і яке мене ставили, е, е, клієнти в турі. Ну як, автомат? Ну, розкажи, що? Класно? Працює, не працює? Як він працює? Варто, не варто? Що стосується термінології, е, система тут називається Automated Shift Assistance, і по факту це не автомат, це не коробка автомат, це роботизована коробка. Там є електронні актуатори, здається, є ще якийсь гідравлічний блок. Тобто мізки самі перемикають передачі в режимі драйв. Якщо ви подорожуєте багато і у вашому travel меню є тривалі проїзди по асфальту, ну так е, крута штука автомат. Ви включили драйв, ви включили адаптивний круїз, і все. Ви можете розслабитись, е, не паритись, е, розминати руку праву, розминати плечі, тобто їхати з максимальним комфортом. Що стосується того, як воно працює, так, є відчутні ривки при перемиканні передач, немає суперплавності, такої, як на автоматичних коробках автомобільних. В режимі Road ці ривки слабші, в режимі Dynamic вони більш помітні. Не дуже прикольно, що ці ривки є під час проходження поворотів, тобто система може сама визначати, що от зараз треба підтикнути якусь передачу, верхню чи вверх чи вниз. А мотоцикл в цей час в нахилі, проходить поворот. Це трошки лякає, але traction все зглажує, колесо не зриває. Пасажирка, яка проїхала весь тур і весь test-drive на цьому B M W, вона не скаржилась на ривки, їй плавність коробки була достатньо плавною. Ну і це якби відгук важливий, корисний, тому що цей мотоцикл, він дуже комфортний для їзди з пасажиром. Велике класне сидіння, місце для кофрів, місце для центрального кофра. По автомату, звичайно, плюс, зачот, якщо ви їздите по багато в туризмі, та й, в принципі, в місті це корисно. Якщо ви купили гуся, А гусь — це ж Geländestraße, і ви прочитали тільки перше слово Gelände, і ви думаєте, ну все, я поїду на оффроуд. Штрасе ви слово не дочитали, то автомат вам не потрібен. Для оффроуда вам треба G S з механічною коробкою. Ну і в принципі, якщо ви любите оффроуд на B M W, ну так є прекрасний еф дев'ятсот G S, окрім коробки. Ну це дуже технологічний мотоцикл. У нього є радар ззаду, є радар спереду, адаптивний круїз, в зеркалах датчики мертвих зон. І все це також говорить на користь того, що не треба його використовувати оффроуд, в оффроуді, що це дорожній мотоцикл. На асфальті всі ці речі допомагають. Вони роблять їзду комфортнішою. На бездоріжжі, ну, шкода відламати дзеркало, воно дороге. Я думаю, десь якісь пару сотень євро. Ну, про радар я взагалі мовчу. Якщо ви вріжетесь в сосну, ну, і чи в якусь там, чи в товариша, який завтикав, ну, це буде дуже дорого. По ергономіці і посадці в мене не було ніяких зауважень, він комфортний, сидіння класне. По ширині мотоцикла я вже казав, він широкий. В тривалих поїздках по асфальту це не заважає, в трафіку може заважати. Особливо ці от вушка, які дозволяють мотоцикл легше піднімати, якщо він ліг на бік. От подивіться, мені здається, ширші, да. Вони трошки ширші, ніж кермо, це вушка. Для міста є кращі мотоцикли, а для подорожей тривалих, по асфальту, різному асфальту, по легким ґрунтовкам, з пасажиркою, ну це дуже класний вибір. Великий бак, заправився, включив драйв, включив адаптивний круїз і все, і кайфуєш.